Проводимо знову черговий стрім, присвячений позовам Діджи Фінанс до позичальників Банку Михайлівського. Слава Богу, вже назбираний певний матеріал, з якого ми можемо зробити висновки. Анонс цього стріму я вже проводив і навіть озвучив питання, які сьогодні, власне, і будуть розглянуті. Це доволі цікаві питання, тому що вони межують вже з певними порушеннями. І що ж ми тут знаходимо? Давайте почнемо з самого такого цікавого. На певних документах, які я бачу в матеріалах справи, є ознаки просто наглої підробки. В чому вона заключається? Діджи Фінанс клепають документи, але оскільки в них немає ні цих документів, ні їх аналогів, вони вставляють документи, скановані частини зображень, які містять підписи відповідальних працівників, а також печатки Банку Михайлівського і Діджи Фінанс. З цього приводу вже подані клопотання до суду по проведенню експертиз вже по багатьом справам, і наразі ми чекаємо, що з цього приводу вирішить суд. Я думаю, там будуть дуже цікаві висновки, про які ми потім поговоримо. Але це питання лишається, скажімо так, актуальним і червоним. Елементи підробок дійсно присутні. Всі мене питали, що ж там, власне, з позовною давністю. Проаналізувавши кілька позовів, я спочатку, скажімо так, навіть чуть-чуть здивувався, тому що в позовах Діджи Фінанс вказують, що тоді-то, тоді-то був укладений кредитний договір із терміном кредитування, власне, запам'ятаємо цю дату, до 20 травня 2017 року. Причому це не в одному позові, а в багатьох. Починаючи вивчати матеріали справи, я дійшов до висновку, що документи, які містяться, власне, там, говорять, що, наприклад, кредит видавався далеко не до цієї дати, а видавався на 12 місяців, 24 місяці, а початок перебігу, власне, цього терміну кредитування почався, умовно, уявимо собі, 2014 роком. Чому, власне, вони і ліплять цю дату? Всі знають, що термін позовної давності за загальними зобов'язаннями складає 3 роки. 20 травня 2017 року. Додаємо з вами 3 роки і отримаємо 20 травня 2020 року. Чому Діджи Фінанс, власне, орієнтується на цю дату? О, тут є велика цікавість. Справа в тому, що в кінці березня і на початку квітня 2020 року, там, в залежності від того, як рахувати, почався в Україні загальний карантин, пов'язаний із всім відомою хворобою – коронавірусом COVID-19. І, власне, в цей час в Цивільний кодекс України, а, власне, в його частину, яка була присвячена позовній давності, були внесені зміни, що у зв'язку з карантином з початку його офіційного перебігу позовна давність ніби встає на паузу. Розумієте? Тобто вони зробили з запасом десь плюс-мінус 2 місяці і хочуть сказати, що загальний перебіг позовної давності, коли закінчився кредитний договір, він от встав на паузу і ніяка тут позовна давність не має працювати. Вона не спливла на дату закінчення кредитного правочину. Так, це махлювання, намагання введення судів в оману і не надання правдивої інформації. Це ми все розбиваємо, пояснюємо в наших документах, які ми подаємо до суду, розказуємо, що це далеко не правда, з ссылкою на відповідні документи, які надає Діджи Фінанс, і да, будемо воювати. Крім того, навіть якщо так сталося, що за цей весь період, а ми з вами розуміємо, що таке кредитний правочин, видаються кошти в кредит і вони сплачуються черговими платежами. Як правило, щомісячно. В банку Михайлівському це, можна сказати, і 100%. Тобто в нас є щомісячні платежі, які виникають, наприклад, з дати укладення кредитного правочину у 2014 році по навіть нехай і 17-й той самий рік, який вони вказують. Запам'ятаємо це є чергові платежі. Про що нам тут каже закон? І про що кажуть позиції судів вищої інстанції? Вони кажуть, що по кожному, власне, із цих чергових платежів виникає своя позовна давність. Тобто певні попадають в цей період, певні не попадають в цей період. І тому, власне, по цих от довготермінових кредитних правочинах, навіть уявімо собі на 36 місяців, треба встановити цю позовну давність для кожного чергового платежу.
Але оскільки Діджи Фінанс не подають розрахунок боргу, коли він виник, в яку дату, в який місяць і так далі, то визначити навіть по таких довготривалих кредитних договорах, де спливла позовна давність, а де ні, просто не представляється можливим. Це просто неможливо визначити, тому що треба подати відповідні розрахунки, треба подати виписки по рахунку в банку Михайлівському і так далі. Діджи Фінанс ці документи не подають. Вони вважають, що розрахунок боргу для них це щось не потрібне. Вони подали якусь там невідому виписку із реєстру відступлених прав вимоги, і це треба сприймати на віру. Ні, так не буде і так це не працює. Перейдемо до наступного питання. На Facebook і в Telegram я писав, що після того, як Діджи Фінанс подали позов до суду, ми написали відповідний відзив, а в них було право подати відповідь на наш відзив. В тому числі вони там торкнулися кількох питань, які стали найбільш цікавими для мене. Частина, що стосується наявності в Діджи Фінанс, власне, оригіналів документів. Так там отак от написано, що в них є певні складнощі, бо вони не можуть отримати їх від компанії «Фагор» і від компанії «Плеяда». Відкриті навіть певні виконавчі провадження, тому що рішенням суду, пам'ятаєте про це рішення господарського суду, про яке я казав, там вказано, щоб передати документи. І в них є от такі от складнощі до подання документів. Далі там звучить така от фраза. Частина документів була нами отримана лише на початку 2023 року. І тут я задаю собі питання, що значить частина? Ви можете прямо до суду написати, що такі-то документи були нам надані, от перелік цих документів. Ні, цього немає. Вони обходять це питання абсолютно стороною. Яка частина передана, яка частина не передана, лишається для нас великою загадкою у цій справі. Далі. Все, що стосується безпосередніх доказів надання кредиту, отримання кредитної картки, розрахунків боргу, виписок, про це взагалі не йдеться. Вони вважають, що все, що написано в позовній заяві, а в більшості випадків це лише 3 сторінки. Уявіть собі, позов на 3 сторінках. Якщо викинути з нього всю воду, то вступ, шапку, в кінці додатки, то із живого такого матеріалу, мабуть, лишається сторінка. Ну, от я вам кажу, що, наприклад, мій відзив, який я пишу на їх позов, він займає десь 10-12 сторінок. Да? Ну, якщо викинути із нього шапку там і додатки, то живого тексту, який, власне, пояснює цю ситуацію, це 8-9 сторінок. От. І про що тут зараз говорити? Тобто підтвердити чимось, власне, належність, дійсність і чинність цих зобов'язань вони не можуть. Які ми з цього робимо висновки? Висновок дуже простий. Треба захищатись, є всі підстави, треба звертатись до суду із відповідними клопотаннями. Зараз не буду казати, які клопотання, станете моїм клієнтом, обов'язково розкажу. От. І контролювати себе на сайті Судова влада України, а ще краще авторизуватись в системі Електронний суд. Тоді ви все будете знати в першу чергу і отримувати документи дуже і дуже оперативно. На цьому я наголошую. На сьогоднішній день я особисто, тобто згідно переліку, який я публікую, нарахував десь приблизно 140-150 позовів від компанії Діджи Фінанс. Я моніторю їх щоденно, хоча можливі там і пропуски. Ви маєте зрозуміти, що все ж таки інформацію я витягую по частинках звітам і звітам, потім все її групую, намагаюсь потім її очищати і так далі. Можливо, там є і пропуски. Да, тому що, ну, такого от реєстру, щоб задати запит от тільки позови по Діджи Фінанс, ну, його не існує, тому доводиться інформацію просто діставати із різних ресурсів, до яких, ну, є доступ, вони є вільними і так далі. Але ми будемо продовжувати свою роботу. Це, в принципі, все, що я вам хотів розказати в цьому коротенькому нашому сьогоднішньому польовому стрімі. От. Обов'язково поставте лайк цьому відео за традицією. Підпишіться на YouTube канал. Якщо ви читаєте наш проект у Facebook, то залайкайте його. Це також допоможе розвитку. І не забуваймо, що найбільш динамічною частиною проекту є Telegram. Там все публікується оперативно, можете поспілкуватися з однодумцями, поділитись новинами, висловити свої думки, запитати мене в тому числі, поділитися якоюсь важливою інформацією, кинути якусь цікаву інформацію, що є вам тільки доступною і так далі. Тому нехтувати Telegram я б вам не радив.
Ще таке невеличке оголошення, що наш проект розширюється. Скоро буде гаряча лінія підтримки, куди ви зможете додзвонитись, оновлений сайт і так далі. Ну, поки про це мовчок, як то кажуть, не треба ділитися одразу всіма своїми планами. Ну, це найближчій і найближчій перспективі. І як завжди, якщо ви станете нашим клієнтом, то отримуєте тільки фахову і найкращу допомогу. І підкреслюю ще раз, що ми не беремо гроші за те, що не працює. І не беремо гроші за первинну консультацію для тих, хто звернеться до нас. На цьому дякую вам. З вами був Сергій Андрущак і проект «Антиколектор в Україні».